Буття, розділ 18. Ми прочитаємо один вірш, вірш 25. Не можна тобі чинити так, щоб убити праведного з нечестивим, бо стане праведний, як нечестивий. Цього ж не можна тобі. Чи ж той, хто всю землю судить, не вчинить правди? Я хочу звернути увагу на кінець цього вірша, що Авраам говорив до Господа, це є слова Авраама. І він говорив тут до Господа з визнанням, хто він є. Ми хочемо в цей вечір подивитися на цю фразу. Чи ж той, хто всю землю судить, не вчинить правди? Бог. Ми відкриваємо Біблію для того, щоб подивитися, хто є Бог і що Він робить. Це є Бог Небесний і автор цієї книги. І Він є той, хто судить всю землю. Ми будемо в цей вечір говорити про Бога, який судить, про реального Бога і про його реальний суд. І нам потрібно бути застереженим. Боже Слово для того дане, щоб застерегти нас, щоб ми бачили, хто такий Бог, і що його суд справжній, і щоб ми бачили свої умови перед Богом, і що ми заслуговуємо на той суд. Святий Бог збирається завжди судити. І ми про це поговоримо. Від початку Біблії, від книги Буття до книги Об'явлення, ми читаємо, як Бог судить гріхи. Я ще раз повторю ось цей вірш. Чи ж той, хто всю землю судить, не вчинить правди? Ми хочемо поговорити в цей вечір про Бога і Його суд. І що ти зробиш в цей вечір, коли ти чуєш Його Слово, коли ти чуєш, хто є Бог, і ми чуємо з Божого Слова, хто є ми, що ми зробимо в цей вечір стосовно цієї інформації? Відкриємо книгу Еклезіастова, 12 розділ. Книга Старого Заповіту також, 12 розділ Книга Еклезіастова, останній вірш. Вірш 14. І таким віршом 14 закінчується ця книга Еклезіастова. І ми зараз будемо дещо чути зараз. Важливу інформацію, яку необхідно прийняти близько, для того, щоб Бог спрацював в твоєму серці. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Ми читали, що Авраам дуже чітко розумів, що Господь Небесний, Бог всієї землі, той, хто все створив, той, хто створив людину, він суддя всієї землі. Не буде жодного кусочку на планеті Земля, не буде жодної нації на планеті Земля, жодного острова на планеті Земля, жодного міста на планеті Земля, де Бог не зробить справедливий суд. Згідно Біблії. Згідно Біблії. Коли Соломон писав ці слова в своєму пізньому віці, коли він був старий, він написав дуже важливі слова. Він сказав, Бог приведе кожну справу на суд. І все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Бог збирається судити. Ми хочемо сьогодні говорити в цей вечір про вічного Бога, який буде судити. І про це варто задуматися. Ми хочемо брати з Божого Слова місця, реальні місця, щоб кожен міг побачити, хто є Бог і що Він буде робити. Він не може не судити. Він просто не може не судити. Для нього це неможливо через його святість. Ми читаємо про пекло і про небо. І існує пекло по одній причині. По одній причині. Бо Бог є святий. І гріх мусить бути покараним і засудженим. Бог не може не судити. Він є святий. Тут написано, Бог приведе кожну справу на суд і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Ми часто звертаємо увагу на цю колону і нагадуємо в Євреїв 9:27. Як призначено вмерти людині один раз, потім же суд. Слово Господа.
Ми хочемо в цей вечір задуматись про свою душу, про свій гріх, який відділяє нас від Бога і веде нас до вічного суду. По факту наші гріхи ведуть нас до вічного суду. Ми про це хочемо говорити. Ми хочемо говорити про великого Спасителя, який може спасти нас від того суду. Як призначено вмерти людині один раз, чи збираєтесь ви в цей вечір подумати про це наступне слово потім? Потім же суд. Реальне потім, яке станеться вічним тепер. Коли ми читаємо історію з Луки 16 розділу, були двоє людей, один вмер з Богом, один без Бога пішов у вічність. І той же Авраам сказав, тепер ти тут мучишся, а він тішиться. Настане реальне тепер, яке буде вічність. Яке буде вічність. І ми збираємося тут в вечори на євангельське зібрання для того, щоб звістити з Божого Слова про реального Бога, який буде судити. Бог ніколи не закриє очі на гріх людини. Ніколи. Як призначено умерти людині один раз, потім же суд. Коли людина переходить до вічності, це новий початок. Або до пекла. Початок, який буде тривати в вічність. Або до блаженного неба. Початок, який буде тривати вічність. Куди твоя душа? Я задам пряме запитання прямо зараз. Пряме запитання прямо зараз. Куди твоя душа відправляється в вічність? На суд Божий чи в блаженне небо? Ми відкриємо Об'явлення 20 розділ з 11 до 15 вірша. <clears throat> Остання книга Біблії. Перша книга Біблії говорить про Бога, який судить всю землю. Бог засудив Содом і Гомору свого часу. Він засудив. Бог засудив потопом світ свого часу. Він це зробив. І Бог збирається судити вселенну. Бог збирається судити винних грішників, які не прийшли до Христа. Об'явлення, розділ 20.
З вірша 11 до 15. «І я бачив престола великого білого і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля й небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих малих і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них. І суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне, це друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне. Ми прочитали зараз про майбутню подію, де відбудеться реальний суд. І на цьому суді не буде жодного милосердя. На цьому суді, як тут написано, перед тим великим престолом, великим білим престолом, тому що це буде досконалий суд. Досконалий суд в Божій справедливості. Чому він великий? Через того, хто буде сидіти на тому престолі. І це Господь суддя справедливий. Ось чому цей престол великий. Чому там будуть стояти мертві, малі і великі? Тому що вони ніколи не отримали нове життя від Бога. Вони залишились мертвими в своїх гріхах. Без покаяння і прийняття Христа як особистого Спасителя. Вони стануть перед Богом. Що стояли перед Богом. І тут Бог має розгорнуту книгу, книгу життя. І ті мертві в своїх гріхах, які ніколи не отримали спасіння, вони не були записані в книзі життя. Вони мертві в Божих очах. Якщо ти ще сьогодні мертвий в своїх гріхах, не маєш нового народження від Духа Святого, коли ти прийняв Спасителя, ти йдеш до цієї події, ти йдеш стояти сюди. Хочеш ти в це вірити чи не хочеш? Боже Слово не зміниться. Твоя віра чи невіра в ці речі не змінить факти. І це є насправді реально. Суджено мертвих, як написано в книгах за вчинками їхніми. Бог приведе кожну справу на суд. Чи то добре, чи то лихе, так писав Соломон.
Тут так написано. Суджені за своїми вчинками, стоять самі без Христа. Стоять повністю безнадійні, без ніякого шансу, без ніякої можливості бути в небі. Майбутня подія вже описана. Тобі потрібно відповісти перед Богом, чи ти підеш на той суд, чи ти будеш спасенним від того суду. Ми будемо далі читати деякі речі. Подія майбутня записана для того, щоб ти вирішив. Ти повинен прийняти Христа, щоб не стояти тут. Бо в своїх гріхах, коли ти помреш, або коли з'явиться Господь, а ти не готовий, ти залишишся сам без нікого. Сам в своїх гріхах перед вічним Богом. Згідно Біблії. Дало море мертвих, що в ньому. Часто в об'явленні море – це прообраз світу. Світ буде стояти перед Богом. Мертві в своїх гріхах. Бо не було миті спасіння. Не було прощення гріхів за життя. І смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро Огняне. Це друга смерть, озеро Огняне. І тут питання до тебе. Тут пряме питання до тебе з Божого Слова. Не питання від мене, а питання на основі Божого Слова. Ти маєш чітко дати відповідь. Хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро Огняне. Чи твоє ім'я сьогодні записане в книзі життя? А це тільки можливо, коли ти прийняв Христа. Це тільки можливо, коли Бог спас твою душу, і ти отримав мир в серці. Ти знаєш, що твої гріхи прощені. Ти знаєш, що твоє ім'я в книзі життя. Чи твоє ім'я в цей вечір в книзі життя? Ми прочитали місце звідси, ми прочитали місце звідси. І якщо твоє ім'я не є в книзі життя, і ти чув про ці місця, і ти чуєш про них зараз, і не приходиш до Христа, Це твій вибір. Бог тебе ніколи не засуне в ці двері. Він ніколи тебе не засуне. Він чекає, щоб ти прийшов до Христа. Знаєте, чому люди помирають і йдуть в загублену вічність? Бо Бог не бере своїми руками і не штуркає в ті двері зайти. Людина з вільним вибором. І людина йде в загублену вічність по своєму вибору. Не прийти до Христа. Ми прочитали про суд зі Старого Заповіту, з Нового Заповіту. Ми прочитали про реальну майбутню подію. І зараз ми прочитаємо ще два місця Євангелія від Івана 5:24. Бог дав Спасителя, щоб ми могли його прийняти і не прийти на суд, а піти на вічне життя в небеса. Євангеліє від Івана, 5 розділ, вірш 24. Не мої слова, не слова якогось проповідника. Хвала Богу за кожного, хто звіщає Євангелію. Ну не їхні слова і не наші. Слова Сина Божого, Господа Ісуса Христа, на які можна покластися в своєму серці. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить. Але перейшов він від смерти в життя. Пам'ятаєте, що ми читали, хто стояв тут? Мертві. Мертві в своїх гріхах. Дуже чітко. Для того, щоб не прийти на суд, а перейти від смерти в життя, перейти з стану, що ти рухаєшся, як мертвий в своїх гріхах широкою дорогою, і як мертвий в своїх гріхах станеш перед Богом і відправишся в вічність, де ти там і залишишся мертвий в своїх гріхах. Щоб перейти від смерти в життя на землі, отримаючи спасіння, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. Віра в те, що Бог дав Спасителя. Віра в Господа Ісуса Христа дає життя вічне. Сам Син Божий сказав: по правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має.
Для того, щоб перейти від смерти в життя, щоб не стояти на тому великому білому престолі, тобі потрібно увійти в двері при житті. Господь Ісус Христос сказав: «Я двері, коли хто війде крізь мене, спасеться». Від чого нам потрібно спастися? Від гріхів, які відділяють нас від Бога. Від гріхів, які ведуть нас до вічного суду. Ось чому Бог дав свого улюбленого Сина померти на хресті за наші гріхи. Щоб Він став під той суд на хрест, взяв наш суд, який ми заслужили на себе. І коли ми віримо в Нього, Він звільнив нас. Ось такий Бог Біблії. Ось таке єдине спасіння в Господі Ісусі Христі. І на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя. Для того, щоб мати це життя, нове життя в Христі, потрібно зійти з широкої дороги на вузьку. Жодна особа тут не має ще нового життя. Вона в своїх гріхах, на дорозі до суду. Ось чому Бог стукає і бажає, щоб його Євангеліє дійшла до кожного. Для того, щоб перейти від смерти в життя, потрібно отримати спасіння. Потрібно прийняти того, хто дає життя. Господь Ісус сказав: «Я є дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». На суд не приходить. Ось що пропонує Боже Слово. Ми чули 3 місця про суд. Коли взяти Біблію, цих місць є надзвичайно багато. Але ми чуємо інформацію з уст Господа Ісуса, що можна не прийти на суд. Можна прийти до Христа, покаятись і увірувати в Нього, що Він помер за тебе і взяв твій суд, який ти заслужив на себе. В той момент, коли ти увіруєш в Христа, відбувається спасіння. Все решту веде до суду. Все решту, що би ми не робили і в що би ми не вірили, веде до суду, до одного місця. Тому що ні в чому іншому немає прощення гріхів, окрім в Ісусі Христі. Римлян 5 розділ, вірш 18. Римлян 5, 18. <clears throat> Ось тому, як через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей.
Через те, що Адам і Єва згрішили, ми є їхні предки. Через переступ одного на всіх людей прийшов осуд. Весь суд за наші гріхи прийшов бути над людиною в очах Божих. Господь Ісус Христос сказав такі слова: хто вірує в Сина, той має вічне життя, хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Гріх – це дуже серйозна річ. Гріх, який в твоєму серці і в моєму серці, це є найсерйозніша річ, яка може тільки бути в нашому житті. Знаєте чому? Бо гріх веде до вічного вогню. Це дуже серйозно. Бог ненавидить гріх. Бог не закриває очі на гріх. Знаєте, чому Христос, Син живого Бога, був так важко скараний на Голгофі? А Він був ранений за наші гріхи, Він був мучений за наші беззаконня. Кара на ньому була за наш гріх, за наш мир. Його ранами ми вздоровлені. Знаєте, чому Христос, який був досконалим, безгрішним, чистим агнцем Божим, прийняв на себе такі муки і страждання в тортурах? Бог ненавидить гріх. Христос був скараний там за наші гріхи, пекельними муками, тортурами і агонією болю там на хресті. Мучився там один і вигукував: «Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув?» Бо гріх реальний. І Бог так дивиться на гріх. Через переступ одного на всіх людей прийшов осуд. Так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Праведність Господа Ісуса, Його досконалість і те, що Він безгрішний пролив кров на хресті, кожен, хто вірить в Нього, Бог прощає. Бог забирає суд. Знаєте, що означає бути виправданим? З тебе знята вина. З тебе знятий суд. Сила гріха є велика. Сила гріха є велика. Коли ти чуєш про вічне пекло, про вічний суд, який попереду, і чуєш, що прийняти Христа достатньо, щоб звільнитись від вічного суду раз і назавжди, і ти підеш за ці двері неспасенним, це сила гріха і зведення сатани для твоєї душі. Сила гріха велика. Коли ти чуєш, що попереду великий білий престол, а ти неспасенний, і ти виходиш за ці двері невіруючим, це є сила гріха і зведення диявола для твоєї душі.
Якби в тебе поламався телефон зараз, ти би завтра вже кликав майстра, бо в тебе проблема сталася. Гаджет зламався. Ти би завтра вже кликав майстра. А коли ти чуєш, що ти йдеш до пекла в своїх гріхах і не знаєш, коли помреш, ти не кличеш до Спасителя. Сила гріха велика і зведення диявола реальне. Чи прийдеш ти сьогодні до Спасителя в своєму серці? Чи будеш сам стояти перед вічним Богом на суді?